Всім привіт! Продаються в парі два Renault Megane 2020 рік, 648 номер і 965 18, 1,5 дизель К9К. Щойно привезені з Європи, розмитнені, сертифіковані, в оригінальній фарбі от такі от красунчики. 12 500 вартість 2018 року. Автомобіль обслужений, 206 тисяч на новенькій резині, нові тормозні диски, ГРМ-помпа. Також Меган 2020 року також обслужений, замінений ГРМ-помпа. Ось такі авто. Вартість 2020 року 14 400. Такі от красунчики на максимальній комплектації, безключовий доступ. Zen Energy, повноцінні запасні колеса. Тут колесо всередині, 20 рік, вже модель рестайлінгова. 206 тисяч. Ось таке авто. Дана модель рестайлінгова. Ще в салафаночці. Тут у нас домкрат, запасне колесо знизу. Ось такі автомобільчики. Безключовий, дзеркала складаються. 187 тисяч пробігу. Набір усіх асистентів. До речі, перший раз сигналізація в даному автомобілі є. Дуже рідко попадається. Одиниці, можна сказати. Унрояль передня, новенька резина. Мішелін задня. Ось такі от красунчики. Сигналізація спрацювала. Зараз відкрию капот. Спрацює сигналізація. На 145 замінений ГРМ. Ось такі реальні тачки. Сподобалось, телефонуйте. Знаходяться в Вінниці. Ще є Volkswagen Touran 2019 рік на автоматичній коробці передач. Інші автомобілі дивіться в групі Viber. Буде в описі. Всім гарного дня і до нових зустрічей.